Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. Днями близько 14-ї години трапилась дорожньо-транспортна пригода на Барському шосе. Відбулося зіткнення між двома транспортними засобами – вантажівкою «ДАФ» та легковиком «Мерседес». Обидві автівки отримали механічні пошкодження. До місця події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті стало відомо, що кермувальники вирішили усе шляхом складання європротоколу. 26 березня о 13:12 камери відеонагляду зафіксували ДТП на перехресті вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Рено». На щастя, внаслідок автопригоди ніхто не постраждав. Патрульні поліцейські, які опрацьовували даний виклик, повідомили: водій автомобіля ВАЗ отримав протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вранці 27 березня у центрі Вінниці автівка збила жінку. Аварія трапилася о 10:37 на перетині вулиць Соборної та архітектора Артинова. Водій автомобіля «Опель» здійснив наїзд на жінку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. До місця події прибули карета екстреної медичної допомоги, екіпаж патрульної поліції та слідчо-оперативна група. Потерпілу госпіталізовано. Наразі проводяться першочергові слідчі дії. Переходимо до інформації від муніципальної варти. 23 березня до муніципальної варти надійшло звернення про те, що на першому провулку Корольова громадянин порушує правила благоустрою нашої громади. Як зазначили мешканці провулку, чоловік спалює природні відходи у багатті, у результаті чого сусідні домоволодіння мало не задихаються від диму. Інформація знайшла своє об'єктивне підтвердження і по даному факту складено адміністративний протокол за статтею 152. Під час опрацювання ще одного звернення працівники муніципальної варти встановили: виконроб будівельно-монтажного управління номер 6 не вжив організаційних заходів щодо миття брудних коліс транспортних засобів, які виїжджають з будівельного майданчику. У результаті цієї бездіяльності від колишнього цегельного заводу по провулку Цегельному до вулиці Магістратської вантажівки забруднили дорожнє покриття проїжджої частини. Встановивши усі деталі, інспектори муніципальної варти склали на виконроба протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати. Якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.